Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». Сьогодні ми поговоримо про чудову паркетну дошку у вигляді англійської ялинки під назвою Toffee з колекції Pure Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Ця дошка виготовлена з витривалого дубу, що злегка тонований золотаво-коричневим кольором, який надає приміщенню домашнього затишку та приємного комфортного вигляду. Вона користається попитом у практичних людей, які цінують сімейні цінності та стабільність. Її характерна відмінність – це виразні сучки, тріщинки та поодинокі заболоні. Така паркетна дошка прекрасно інтегрується як в класичний інтер'єр, так і в сучасний. Світло-коричневий колір – це класика обробки покриття. Спокійно, звично, але при цьому з нотками розкоші, впевненості та респектабельності. Ця ялинка має покриття олією оксі, що зберігає натуральність поверхні, але при цьому надає дошці високого ступеню захисту, зносостійкість дещо наближена до лаку. Дошка вирізняється виразною фактурою, що досягається методом брашування, та має ледь помітну мікрофаску, яка охайно виділяє кожну дощечку і придає підлозі особливого шарму. Стосовно формату, ширина дошки сто тридцять міліметрів, довжина сімсот двадцять п'ять. Це досить масштабна планка, тому ця підлога на піку популярності серед дизайнерів і відрізняється тим, що планки з'єднуються перпендикулярно один одному, за рахунок чого інтер'єр набуває більш сучасного вигляду. Вона вигідно буде виглядати у приміщеннях з великою площею, хоча й для невеликих квартир теж чудово підійде. Товщина ялинки чотирнадцять міліметрів. Цю дошку можна вкладати двома способами – приклеюванням до основи або на підкладку. Новітнє замкове з'єднання між планками дозволяє це зробити. Рекомендуємо завчасно обирати метод вкладання, щоб спланувати висоту підлог, які будуть межувати з паркетною дошкою. Якщо хочете, щоб між двома покриттями не було високих порогів або акуратний стик. Гарантія тридцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!